Розклад для риб на травень дві тисячі двадцять четвертого року. Подивимось основні сфери життя на кожен тиждень. Основна енергія, карта емоційно-чуттєвої сфери, робочі питання, фінанси, порада від карт. Основна енергетика першого тижня. Появиться якась можливість, можливість у вашій діяльності. Чи це буде пропозиція, чи можливість щось почати, щось реалізувати. Це карта про імпульс. Якась активність чи творча енергетика може бути вашим основним таким рухомим компонентом. В емоційно-чуттєвому плані може бути такий період якогось захисту, нібито ви будете відстоювати якісь свої, якусь свою позицію, чи якісь свої принципи, якісь свої цінності в емоційно-чуттєвому плані, чи захищати свої відносини, близькі стосунки перед кимось. У робочих питаннях. В роботі може бути такий період натхнення. Може, у вас дійсно тут якась така творча може бути енергія. Чи це дійсно або творчий такий порив, чи бажання щось реалізувати, розпочати. У вас два туза, це, це дійсно якась можливість саме з'явиться спробувати щось нове. І ваші думки, ваші почуття мож-, можуть бути зайняті тим, щоб щось нове започаткувати, чи буде таке обдумування, активне обдумування якихось планів, ідей, ось такого щось. Пов'язане може бути і з творчістю, і з якимось такими сильними емоціональними переживаннями. Вони можуть бути позитивні, ці переживання, це те, що буде вам натхнення дава-, надавати. У, а, я не використовую перевернуті карти. У фінансовій сфері також якась може бути новизна, чи щось таке, що не несе за собою такої серйозної відповідальності. Це щось легке, задля задоволення. Можливо, щось кудись ви вкла-, будете вкладати гроші або витрачати їх на якесь задоволення. Чи на когось можете. Пажі можуть показувати як молодих людей, так і дітей. Чи, можливо, це ваші діти можуть бути, або діти навколо вас, може, племінники, чи якісь діти в вашій родині, чи у ваших друзів. І якимось чином, може, ви будете допомагати комусь, чи навпаки, вам хтось може підкинути якусь ідею, яку ви зм-, запам'ятаєте і захочете реалізувати, якимось чином вона може повпливати на вашу фінансову матеріальну сферу. Щодо поради, хто знає, це може бути і витрати, і придбання. Щодо поради, може бути у вас постати яких, якийсь вибір. Тож, якщо ви вже знаєте, про що може йти мова, зверніть на це увагу, вибір буде пов'язаний з чимось матеріальним. Це будь-що, будь-що з вашого матеріального світу. Якийсь вибір ви будете робити от в цій сфері. Тож, другий тиждень. Основна енергетика – енергетика перемоги, тріумфу, гарного настрою, досягнення бажаного. Це добра така карта. Якщо перед цим у вас були якісь кризові моменти, то це карта виходу з кризи. В емоціях, почуттях може настати якийсь такий трошки холодний період. Можете ви щось вирішувати, чи знов-таки ця карта вже вона така більш, вона як і активна, трошки, ну, агресивна в тому плані, що вона активна, вона не статична. А крім того, вона трошечки агресивною може бути. Можливо, це якісь суперечки, якісь доказування чогось, щось ви будете виясняти, шукати відповіді, якісь, якісь задачі вирішувати. І буде все це активно, все це буде доволі так швидко, швидко і наполегливо. В роботі чи в ваших якихось проєктах, активності, творчості, вся будь-яка діяльність, можливості, нові можливості і дія через, знов-таки, через матеріальні якісь імпульси. От думка про фінанси, можливо, про збагачення, про достаток, вона буде рушійною для вас на другому тижні. Тут у вас більше було якесь натхнення, якийсь такий порив, якесь така щось інтуїтивне. На другому тижні вже більш практичні у вас думки. Знов таки, це може бути допомога, це може бути плюс к заробітку, чи премії, чи якісь подяки. Крім того, це про якісь подарунки, виграші, чи це може бути пропозиція нової посади, чи додаткового заробітку. Тобто це щось буде у вас плюсом. Фінансова сфера. Що у вас у фінансах? Знов паж. Ну, щось ви, коротше, будете витрачатись, походу, на дітей на початку травня. Таке от враження. Або знов таки якась пропозиція від когось молодого, спритного, творчого. Тут вже про творчість більше. Якщо тут була пристрасть і вогник, то тут вже більш таке щось творче, таке щось тонке, але знов-таки пропозиція. Тож задумайтесь, що в чому може це у вас програватися перший, другий тиждень. Фінансова сфера, сфера і пажі у нас. Якісь молоді люди. Щодо поради, тримайте руку на пульсі, тримайте все під контролем, не розслабляйтеся. Без фанатизму, але має бути відповідальність, має бути певна позиція. Позиція, яка демонструє, що ви розумієтесь на ситуації, ви контролюєте ситуацію, і у вас є певний авторитет, і ви відповідальні за те, що робите, і ви, в, в, як сказати, і ви в змозі захищати свої інтереси. Третій тиждень. Знову вибір. Вже такий вибір постане якийсь, це вже не почуття, це вже про щось більш таке конкретне. І це не про гроші, це більш таке пов'язане з нашими більш фактичними питаннями у житті. Тут ви будете намагатися керуватися саме здоровим глуздом, логікою, фактами. Ось так. Щось може вибір, сумніви, ось щось таке на третьому тижні. Через щось ви будете, щось будете ви обмірковувати дуже так серйозно. Так, емоції, почуття. В емоціях, почуттях. Чи то ви щось зрозумієте, чи то щось стане для вас яс, ясним і зрозумілим, чи то ви звернетесь до когось. Може бути хтось, хто вам щось буде пояснювати в цій сфері. Почуття, емоції, відносини і таке інше. Хтось, хто в цій сфері має або досвід, або розуміння, або це конкретно спеціаліст в цій сфері. Чи, можливо, ви будете також, не знаю, може подружка прийде до вас і напише, і ви будете щось заспокоювати і пояснювати їй в цій сфері, якщо у вас є певний досвід в таких речах. Якісь знання. Чи отримаєте ви знання, чи будете їми ділитися? Щодо роботи. У роботі має все складатись так, що ви будете просто задоволені, ну, просто далі нема куди. Задоволення, спокій, розуміння, що все добре, у всі близькі задоволені, можна розслабитись і, і просто от дійсно порадіти за те, що відбувається. Фінанси. У фінансах більше контролю, більше відповідальності, більше структури. Тримайте цю сферу на контролі. Чи то, можливо, це якась людина, яка буде вам допомагати в цьому, в цьому сенсі. Чи це якийсь ваш бухгалтер, ну, це така прям фіндиректор. Чи це якась людина, якій ви довірите цю справу, і вона буде цим займатися, структурувати все це.
Це людина з досвідом, з певними знаннями. Скоріш за всього, це така людина вогняного, вогняної природи. Це або овен, стрілець, лев, ну, скоріш овен. Може, хтось вам буде в цьому питанні займатися вашими матеріальними, фінансовими а, питаннями. Щодо поради, дійте, не бійтесь, дійте, руште, будьте активними, дайте вийти вашій енергії, вашій пристрасті, вашому якомусь пориву. Якщо буде таке, дайте волю цьому пориву, цій енергії. Дійте, будьте активними і пристрасними, тобто розправитись з цими сумнівами і, і вперед. Четвертий тиждень травня. Буде у вас якась ідея. Щось у вас виникне, чимось ви запалаєте, щось таке, якийсь інтерес новий у вас постане. Якщо це дійсно щось важливе і цікаве для вас, ви розумієте, відчуваєте це, то спробуйте зробити дійсно перші кроки, хоча б в якихось нотатках, щось накидати, якийсь план дій чи щось таке. Тобто якісь перші кроки намагайтесь зробити буквально в перші три дні, щоб вловити цю енергію, це натхнення і не, не упустити. Тож може ваш, вами рушити от якась ідея, щось таке цікаве, інтересне. В емоційному плані будьте уважні, бо хтось може бути не, не, не досить, не досить щирим. У ваших відносинах щось може бути таке. Чи хтось може за спиною щось, щось робити, не договорювати, чи якось дійсно діяти сам собі, не, не говорячи про це нікому. Чи це у вас будуть якісь такі настрої, не звалить би кудись по-англійськи, нікому нічого не, не сказавши. У роботі. В роботі карти радять вам прислухатися до своїх внутрішніх якихось ідей, в тому плані, що прислухайтесь до своєї інтуїції, вона може вам щось підказувати. Ось, або ж це безпосередньо якась людина. Якась людина старшого віку, чи старше вас, і щось якимось чином вона може повпливати на ваші робочі моменти, чи моменти, пов'язані з вашою творчістю. Якщо з творчістю, то це також дуже творча така і творча, і інтуїтивна людина, така мудра людина з досвідом, така, яка живе не, не тільки матеріальними речами, але й якийсь духовний світ для неї так само важливий, як і матеріальний. У фінансовий, у фінансових питаннях, що у вас? У фінансових питаннях у вас все добре.
Все добре і спокійно, і таке, така ситуація, коли ви абсолютно спокійно можете відпочити, відчувати спокій і задоволення дійсно. Коли ти не переймаєшся, що тобі не вистачає фінансів, чи щось треба не, не упустити, щось треба встигнути, кудись біжати. Ні, отут саме такий, такий настрій і так, такі можливості просто отримати задоволення, як то кажуть, в моменті, в моменті бути задоволеним, натхненним і просто от провести час так, як вам хочеться, і не через що не перейматися. Щодо поради на четвертому тижні. Карти вас звертають до своїх, до своїх якихось потаємних сторін, до інтуїції чи навіть підсвідомості, до чогось такого, що зазвичай скрито від людини. Зверніть на це увагу. Крім того, карта каже про те, що щось може бути приховано. От дивіться, тут, які, тут якісь можуть бути прихованки, схованки, прихованки. І тут також карта місяця. Деякі речі виглядають не такими, які насправді. Бо у темряві ми бачимо лише те, від чого відштовхується світло місяця. Ось така карта певних, я б не сказала, що складнощів, тому що тут дуже хороша карта є, але вона може, можливо, казати саме про от вашу фінансову безпеку. А загалом якась така хитрість є, і тут якась прихованість є. Тобто будьте уважні і ну, просто, просто будьте уважні і дійсно не розслабляйтесь так, щоб, так, щоб втрачати якусь відчуття реальності. Чи це навпаки якась тайна відкриється? Може, дійсно так складуться обставини, що навпаки ви щось дізнаєтесь. Коротше, дуже цікавий місяць, травень у вас. Будете ви щось у відносинах, якісь моменти такі будуть цікаві і бурхливі іноді справи, або з дітками дійсно можуть бути в першій половині місяця, або ж з якимись починаннями, з якоюсь новизною. І багато у вас тут якихось також ідей, ідей, таких поривів. Тож не прогавте це. Загалом має бути цікаво. Спостерігайте, потім збережіть це відео, потім можете написати, як на якомусь тижні у вас щось програлося. Будемо спостерігати, спостерігати разом. Тож, гарного вам травня, гарного вам настрою, досягнень вам, тріумфу, перемог, нових ідей і реалізації їх, повного спокою і задоволення. А оці всі хитрощі, ці хитрощі, нехай ви вчасно їх розгледіте або ж зможете їх передбачити чи попередити. Все, побачимось скоро в нових відео.